Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: «Перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, для краси?»
Доброго ранку, мої любі дітки! Ви, мабуть, вже здогадалися, що ми з вами сьогодні будемо ліпити сніговичка з солоного тіста або пластиліну. Для цього нам з вами знадобиться зразок нашого сніговичка, дощечка для ліплення пластиліну, стека та солоне тісто різних кольорів, кокосова стружка, пензлик для клея, клей ПВА та намистинки для оздоблення нашого з вами сніговичка. Так що приступаємо до нашої цікавої роботи. Беремо шматочок тіста білого кольору і ділимо його на три частини. Відриваємо одну велику, другу середню, а третю геть маленький. Катаємо його в ладоньках і притискаємо. Ось так. Беремо середнього розміру наше тісто, притискаємо. І ще ми відриваємо для наших ручок. І робимо нашу голову нашого сніговичка. Беремо наші ручки, катаємо теж нашу кульку і перетискаємо до тулуба нашого сніговичка. Ось так. Ось такий у нас вийшло тіло нашого сніговичка. Рухаємося далі. А тепер переходимо до ліплення капелюха. Беремо солоне тісто жовтого кольору, катаю його у кульку, притискую та витягую такий ось, щоб у нас получився, витягнутий він трішки. Але у вас у кожного получиться свій капелюшок на вашу фантазію. Ось такий у нашого сніговичка капелюшок буде. Притискуємо, робимо його рівненьким. Беремо тісто блакитного кольору і відриваємо 5 шматочків для оздоблення нашого сніговичка.
І скачуємо їх у кульку. І притискаємо, робимо наші гудзики для нашого сніговичка. Ось так притискуємо. Такі у нас величенькі будуть гудзики. Лапочки. І оздоблюємо його за допомогою стеки, щоб він був пухнастий. Беремо шматочок тіста помаранчевого кольору і виготовляємо носик та ротик нашого сніговичка. Ділимо його на дві частинки, одна більша, друга менша. Скачуємо кульку і потім притискаємо і робимо форму морквинки. Ось так. Ось такий у нас повинен получитися наш носик. І робимо наш ротик нашого сніговичка. Щоб він у нас посміхався. Робимо наші очі намистинками. І щоб у нас вийшов пухнастий, ми його притрусимо трішки кокосовою стружкою. Але спочатку нам треба з вами помазати клеєм ПВА і притрусити зверху нашого сніговичка. Ось так притрушуємо. І він у нас буде пухнастенький. Ось такий у нас з вами вийшов сніговичок. Я сподіваюся, що вам сподобалось, і чекаю від вас ваших робіт. До зустрічі, мої любі дітки!